Шалом, це Славко. Ми нарешті з вами наблизилися до миру ще на один крок. Зеленський почав зондаж намірів Путіна. Ну, що таке зондаж? Я це перезнімаю сюжет, бо я зміг після першого дублю Асі пояснити, що таке зондаж. Зондаж – це коли ви берете палицю, зонд, і штовхаєте нею в собаку. Якщо собака гирчить, значить в будку треба влити ще відро води. Якщо вже починає скавчати, коли ви його тикаєте палицею, то значить він готовий до переговорів, що мир наблизився. От зараз те саме робить і Зеленський. Він запропонував Путіну припинити проводити далі війну без нищення енергоструктури один одному. Формально він має рацію, тому скільки б ми не били по їхніх нафтопереробних заводах, по їхніх терміналах, ми все одно не можемо вдарити по експортних терміналах. Тобто технічно можемо, а юридично не дуже нам це дозволять. Тому вони на кожен на наш удар можуть відповідати ударом помсти і виносити нашу енергоструктуру, виносити нам світло. Ясно, що світла б у нас і так не було, тому що за передвоєнними планами і Бурштинську теплову електростанцію, і Хмельницьку АЕС мали від'єднати від української мережі, від української енергоструктури з тим, щоб постачати електроенергію безпосередньо на захід. Ну, Путін це змодифікував, і врештою те, що ми маємо через війну із ненавистю до Путіна, те б ми мали без війни з любові до наших, як це сказати, десовітізаторів, тому що відмова від загального доступу до електроенергії є одним з чільних напрямків дерусифікації і десовєтизації. Розумієте, світло теж має належати обраним. Але через війну це все неблагодарне це заняття, завдання вдалося спихнути на Путіна, він з ним непогано впорався, але Зеленському, щоби ми зараз знаходимося на отій межі, що Росія 1917 року. Ну, через багато причин, через нашу, я прямо скажу, вредительскую, як сказала моя бабушка после жизни в Советском Союзе, она запомнила это слово, через вредительскую нашу політику мобілізації призову, ну і через решту причин. І нам головне не перейти ту межу, що перейшла Росія 17-го року, затриматися на ній і дочекатися, може, Росія нас мине на дорозі в прірву. Тому що мир, який, якщо він буде, і коли він буде, я б так сказав, він поки що Росія тримається, матиме всі ознаки миру Берестейського, себто миру грабительського і несправедливого. То ми зараз виступаємо не в ролі України, порятованої Німеччиною за Берестейським миром, а в ролі Росії, пограбованої Берестейським миром. Ну і ми побачимо, для того, щоб все це відбулося, нам для початку треба Пережити зимову кампанію. А пережити зимову кампанію без електроенергії нам не дуже вдасться, бо он люди понакупляли, наскільки там Ася каже, кіла цих мощностей собі. Батареї кажуть, що якщо 6 годин поспіль нема світла, то вони не встигають зарядитися і не тягнуть. І це у квартирах багатих, я скажу. Ну, побачимо, що буде. І Зеленський абсолютно правильно робить, що подає Путіну м'яч. Хочеш воювати далі, давай не нищити мережу електроенергії один одному, щоб протриматися, щоб далі воювати, потрібно світло, я так скажу. І зараз ми побачимо наміри Путіна. Це от значно більше значення має, ніж усі оці манси демагогічні навколо миру, ніж усі ці нікому не потрібні мирні плани, і я б сказав, саміти миру теж. Це перша конкретна пропозиція. Давайте обмежимо наші удари. Якщо і зараз це зразу ж видасть наміри Путіна. Бо зараз є нібито мовчазна угода. Ви нас не чіпаєте, і ми не наносимо удари у відповідь. Власне, що ми не зачіпаємо москвинів, а москвини не наносять оцих от ударів возмездия. Зараз почекаємо, чи буде ця угода формалізована, чи буде вона відкинута, тому що явно ракети він трошки накопляє. І дуже важливо, що відбудеться ближчим часом. Посиляться атаки на інфраструктуру України цивільні, або будуть обмежені. І з цього ми зможемо достовірно судити за наміри Путіна. Ну і ви розумієте, нам, щоб продовжувати війну, потрібно пережити зиму. Зеленський зробив непогану пропозицію, спостерігаємо за нею. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.